Ой, десь там, де чорні води, сів на коня козак молодий, плаче молода дівчина, йде козак з України. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвінь, дзвінь, дзвінь. Жаль, жаль, за милою, за рідною стороною, жаль, жаль, і серце плаче, більше її не побачу. Гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, степовий жайвороночку, гей, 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 соколи, оминайте гори, ліси, доли, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий, дзвінь, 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 дзвіночку, мій степовий дзвін.